Доброго дня! Сьогодні ми приїхали в село Микуличин, щоб прогулятися його околицями та піти на дві вершини – Кичера та Петраш. Подорожуйте з нами!
Розпочали ми похід від каплички, що по вулиці Лесі Українки, та піднімаємось дорогою попри багаточисленні садиби місцевих жителів. Тепла і безвітряна погода, чудові краєвиди майже на все село Микуличин обіцяють нову незабутню подорож чарівним карпатським краєм. Дорога завела до лісу, де до нас приєднався песик-провідник, який супроводжував нас майже до самої гори Кичера. По дорозі ми побачили два джерела, одне з яких було придатне для пиття. Незадовго вийшовши на полонину, ми побачили хатину, капличку і пам'ятний знак чоловіку, який, мабуть, тут колись проживав. Дуже б хотілося дізнатися більше інформації про це місце. Напишіть коментар, якщо вам щось відомо. З цієї полонини чудово видніється ще засніжена гора Хом'як, де ми побували взимку і провалювали сніг майже по пояс. Дана хатина була зачинена, зовні перебувала в охайному стані та не засміченою територією навколо. Тут ми вирішили пообідати та випити гарячого чаю. Ну і, звісно, не забули про нашого нового друга. Піднімаючись вище, перед нами відкривались все кращі краєвиди і височіли засніжені гори.
Не затримуючись на Кичері, ми рушили далі і прямо на стежці побачили ще одну хатинку. Вона була відчинена. Всередині є пічка, два ліжка і кухонне приладдя. Тут давно не було роки господаря. Далі ми зайшли в лісову зону і побачили перше маркування, а прямо на стежці росли крокуси. Як виявилось пізніше, цей маршрут дуже популярний серед гірських мотоциклістів, які теж шукали свою порцію пригод. За день ми їх побачили більше десятка.
Красивий щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Наступною і фінішною на сьогодні горою стала гора Петраш висотою тисячу сорок сім метрів. На горі є пам'ятний хрест, звідси видно наступну гору Рокита Велика. Винагородою за підйом стала ось така казкова поляна крокусів. Через сильний вітер ми не стали тут довго затримуватись і повернулись назад до гори Кичера, де біля неї була ще одна стара колиба. Краєвиди звідси причудові. Маршрут на Кичеру – це легка прогулянка, яка під силу навіть туристам-початківцям і батькам з дітьми. А панорами на околиці Карпат звідси відкриваються анітрохи не гірше, ніж із вищих гір. Знову гори нас потішили гарними краєвидами, дуже теплою весняною погодою і чистим повітрям на всі груди. Після такого насиченого походу час смачно повечеряти, відпочити і набратися сил для спуску.
Як виявилось, ми присіли на дорозі, через яку проїжджають всі мотоциклісти. Це було місце їх умовного збору. Зробивши їм декілька фото на згадку, ми почали свій завершальний спуск. Загалом мандрівка тривала дев'ять годин, і за цей час було пройдено дев'ятнадцять кілометрів.
Ось і підходить наша подорож до закінчення. Надіюсь, вам сподобалось це відео і ви поставите вподобайку. До зустрічі у нових відео!